Привіт всім майстриням, рукодільницям і всім, хто полюбляє handmade. Дякую, що завітали на мій канал. Тут я буду ділитися з вами уроками, порадами та ідеями, які допоможуть вам у створенні унікальних та красивих речей своїми руками. В цьому відео я розкажу вам детально всі нюанси, що стосуються розрахунків для пряжі Alize Puffy. Для тих, хто хоче в'язати з цієї пряжі, думаю, ця інформація буде корисною. Отже, розрахунки по кількості петель і моточків для кожного візерунку будуть різні. На деякі візерунки пряжі уходить більше, ніж на інші з таким же розміром. Чому так відбувається? Розмір той самий, а пряжі потрібно більше. Все залежить від самого візерунку. Наприклад, для візерунків, де схрещуються петлі, витрати будуть більші, ніж на візерунки, де не схрещуються петлі. Тому що схрещення петель стягує ширину виробу і він стає щільнішим. Наприклад, якщо порівнювати візерунок корзинка і візерунок лицьова гладь, то тут більше пряжі і більша кількість набраних петель буде у візерунка корзинка. А все тому, що візерунок корзинка в'яжеться виключно схрещеними петлями, а лицьова гладь звичайними лицьовими. Для обох зразків я набрала по десять петель і пров'язала однакову кількість рядків. Різниця між такими маленькими зразками невелика, звичайно, але чим більше плед, тим більше буде видно цю різницю. Ще є такі візерунки, які мають схрещені петлі, але при цьому не сильно стягують виріб. Наприклад, візерунок сердечки. Тут схрещених петель небагато, і більшу частину займають лицьові і виворітні петлі. Але все індивідуально. На моєму каналі ви можете знайти багато відео з різноманітними візерунками. І для кожного візерунку я показую на початку відео відповідні розрахунки. Але вони можуть також підходити і для інших, схожих між собою візерунків. Тому я рекомендую спочатку в'язати невеликий зразок, поміряти, скільки вийшло сантиметрів з набраної кількості петель, подивитись, як виглядає той чи інший візерунок, і вже потім в'язати тим розміром, який вам потрібен. Якщо в'яжете візерунками, які стягують ширину виробу, то не вимірюйте сантиметром ширину на початку в'язання, а пров'яжіть десь приблизно п'ять-шість рядків і вже потім вимірюйте. І обов'язково вимірюйте ширину посередині.
Як розрахувати потрібну кількість петель для певного розміру самостійно? Для цього в'яжемо невеликий зразок і міряємо, скільки сантиметрів вийшло з набраної кількості петель. І далі запам'ятовуємо таку схему. Кількість петель вашого зразка множимо на ширину майбутнього виробу в сантиметрах і ділимо на ширину зразка. І виходить необхідна кількість петель для пледу. Підставляємо сюди свої дані зі зразка, який ви пров'язали. Наприклад, ось у мене зразок візерунком зефірка. Тут я набирала десять петель. Ширина майбутнього пледу нехай буде дев'яносто сантиметрів. Ширина зразка вийшла шістнадцять з половиною сантиметрів. І виходить п'ятдесят чотири з половиною петлі. Для цього візерунку потрібна парна кількість петель, тому треба набрати п'ятдесят чотири петлі. Отже, стільки мені потрібно набрати петель, щоб зв'язати плед візерунком зефірка шириною дев'яносто сантиметрів. Таким чином можна дізнатися, скільки потрібно набрати петель для певної ширини вашого майбутнього виробу. Розпускаємо зразок і в'яжемо заново вже той розмір, який вам потрібен. Як розрахувати кількість моточків? Я розраховувала кількість мотків майже для кожного візерунку. І в підсумку прийшла до двох чисел, які більш-менш підходять для багатьох візерунків. п'ять цілих вісім десятих для однорідних візерунків, які не стягують ширину пледа, наприклад, лицьова гладь, шахи, резинка і так далі. І сім цілих двадцять п'ять сотих для візерунків, які навпаки стягують виріб. Наприклад, такі візерунки, як корзинка, зефірка, зігзаг і так далі. Як я прийшла до цих чисел? Я в'язала пледи різними візерунками розміром сто на сто сантиметрів, тобто один квадратний метр. І рахувала, скільки виходило моточків. Десятки й сотні я рахувала так. Я розпускала останній недов'язаний моточок і вимірювала, скільки було пров'язано сантиметрів. Або міряла, скільки сантиметрів залишалось до кінця мотка. І віднімала це число від довжини пряжі цілого мотка. Так як в одному моточку alize puffy дев'ять метрів, тобто дев'ятсот сантиметрів, то я рахувала по такій схемі. Скільки пров'язано сантиметрів в останньому моточку, наприклад, двісті двадцять п'ять сантиметрів. Множимо на сто, тобто ціле число, і ділимо на дев'ятсот. Число, яке виходить, це і будуть десятки або сотні від цілого мотка. В мене вийшло двадцять п'ять, тобто двадцять п'ять – це двадцять п'ять сотих від цілого мотка. Тому, наприклад, і вийшло сім цілих двадцять п'ять сотих мотка для одного квадратного метра. Це що стосується alize puffy. Для alize puffy fine обрала такі числа: шість цілих двадцять п'ять сотих для однорідних і сім цілих шість десятих для складних візерунків. Рекомендую завжди брати на один моток більше, бо кількість петель в кожному моточку буває різна.
Я зв'язала багато пледів різного розміру, різними кольорами. І можу сказати, що ідеальних розрахунків немає. З одної й тої самої кількості моточків і набраних петель одного й того ж самого кольору і візерунку я отримувала різний результат. Тому що петлі бувають різні. Одні більші, інші трохи менші в довжину, одні товщі, інші трохи тонші. І буває також різна відстань між петлями. Все залежить від партії. Тому розрахунки, які я показую в кожному відео, є приблизними. Час від часу користуйтесь сантиметром, вимірюйте довжину і ширину і підлаштовуйтесь під той розмір, який вам потрібен. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, що ця інформація була корисною для вас. Буду рада вашим коментарям і, звичайно, підписуйтесь на канал, бо чим більше вас, тим більше нових і цікавих відео буде на каналі.